Усім доброго дня, канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати пісні голубці. Ну от поділюся з вами своїм рецептом, як ми готуємо такі голубці. Для цього мені потрібно, от я сьогодні буду з заморожених листочків, отаких в мене є на каналі, як я заморожую отакі листочки з капусти. Бачите, от треба, тепер взяла, розморозила і прекрасно. Я взяла такі заморожені листочки, олія, дві моркви мені потрібно, дві цибулі величенькі, рис, це стаканчик на 250 мл, отакий я взяла рису, перець чорний мелений і сіль. І ще мені буде потрібна зелень, але зелень у мене заморожена сьогодні буде йти до голубців. То я вже коли буду замішувати, коли буде готовий рис, тоді я вже буду показувати зелень. А от зараз я візьму і промию добре рис холодною водою, так як і ми робимо. Коли я його промию, тоді я залию його кип'ятком гарячим, тільки гарячим кип'ятком. І не буду його проварювати, тому що, я не знаю, зараз такий рис якийсь, що не вспів ще закипіти, як вже розварився. Його можна навіть і лишень промити, і в сирому вигляді от, вже замішувати і робити голубці. Але я все одно таки його пропарю трішки. Ну, от йду промивати рис. Рис промила добре холодною водою. І тепер отак гарячою водою, отак, тільки залию так, щоб він гарно був водою накритий. Накрию кришкою і хай упарюється. Поставила сковорідку, сковорідка нагрівається, а я покажу вам, що я от ту велику цибулю одну нарізала, отак буду смажити з морквою, а меншу залишила, вона мені буде ще потрібна. І покажу вам, що буду робити з нею потім. Тепер додаю олії, олії так багатенько додаю, десь 100 мл, а потім ще побачу, чи треба буде, чи більше, чи не треба. І буду ставити смажити спочатку цибулю. Цибуля довго не буде смажитися, так трошечки. Цибуля трошки просмажилася, така тільки прозрачна зробилася. От. І тепер додаю сюди моркву. Всю. Можна трошечки посолити, я взяла так, десь менше пів чайної ложечки солі, присолю, трошки швидше прим'якне зараз морква. Моркву я вже тепер посмажу трошки довше, щоб вона от зробила такий трошечки золотистий колір, дала олії. Бачите, олію забрала вона у себе всю майже. Я додам олії, тому що фаршу тут немає, нічого тут такого немає, буде замість фаршу олія, щоб вони були жирненькі голубці.
Бачите, додала ще олії. І зараз, коли олія зробиться такий золотистий колір, тоді вже я виключу. Не буду більше смажити. Але скажу вам, що ще додам ложечку сюди томатної пасти. Ми любимо. Хто не любить, не додавайте. Бачу, що морква от віддала вже такий золотистий колір олії. Вона просмажилася, тільки не треба пересмажувати моркву теж. Так, щоб вона була і вигляд мала морква, не була пересмажена, і щоб такий золотистий колір трошечки віддала. А тепер, як я казала, додам одну столову таку ложку томатної пасти. Томатна паста теж трошки просмажилася. І скажу вам, от, чому я додаю томатної пасти. Тому що морква дає дуже така солодость таку віддає. І щоб не був рис там такий солодковатий, а трошечки томатної пасти, і воно збиває ту солодість, томатна паста. Ну, от і все. І тепер от можна поділити цю засмажку трошечки, половина дати в голубці, половина залишити, додати води, перекип'ятити і можна залити голубці цією засмажкою. Но я так робити не буду, тому що я буду робити так, як ми такі робимо такі голубці завжди. Просто ось цю засмажку дам до рису зараз. А хто бажає, може зробити і так. Подивлюся до рису. Бачите, він не дуже сильно упарився. Такий трошечки, тільки водою гарячою обійшло. Іду зливаю оцю воду і вже зараз буду замішувати. Воду злила. Буду замішувати рис з цими всіма заправами. І покажу вам, от бачите, цей заморожений, у мене така зелень, і тут є перець. Ну, болгарський перець порізаний разом з зеленню. Це у мене така заправка заморожена є. І я буду додавати. Можна просто, які маєте там зелений, просто петрушечка з кропиком. Можна перчик купити один і порізати сюди, якщо любите. Ну, він трошечки, бачите, великими кусочками такими. Я зараз візьму і поріжу його. Перець я там порізала трошки на дрібні кусочки. І ще додам от трошечки замороженого кропу більше. Ми любимо. Це з рисом перемішаю. І тепер буду додавати сюди оцю засмажку. Всю. Так, як є, всю от додам. Додам у сковорідку трошки води гаряченької такої. Все гарнесенько так сюди теж. Тепер додам сюди чорного перцю, за смаком додавайте.
І ще трошки додам соли. Пів чайної ложечки. А може, всю і не дам. Я люблю посолити файно. Так, це все гарнесенько вимішаю. Бачите, яка вийшла така начиночка. Так багато приправи, моркви, всього тут дуже-дуже багато. І попробувала, дуже-дуже смачненька вона вийшла. Ну і зараз буду вже робити голубці, вже буду показувати. Усе готове і буду зараз робити голубці. От на дно каструльки застелила декілька листочків, які всі ми робимо. І буду зараз робити, буду показувати. Там в мене було одне відео, де я трошки прикрила була, напевне, собою камеру. Я просто не побачила, дівчатка, хлопчики, вибачайте. І там написали мені, що я закрила камеру і не виділа, як я робила самі голубці. Ну, сьогодні от показую вам. Я люблю отак робити. А ви кожен зараз молоді робить по-всякому. Ну, от я люблю чомусь такі голубчики. Отакі, щоб були. Так мені більше їх має, якось вони смакують. Ну, знову беру листочок такий. Таку. А вже рису ставимо, скільки там у листочок поміщається. Бачите, так. І знову так зараз візьму. Я думаю, видно. Отак. Трошки забагато поставила, щоб гарненько його можна було той голубчик зробити. І отакі, бачите? Ну, отак я люблю їх завертати. І так далі буду робити. А тепер буду заливати водою голубці. Можна от тут, де була ця начинка, цей жирок, все. Отак, вода у мене гаряча, дівчатка. Отак просто взяти. Це все гарнесенько тако зібрати. Жирок тут немає щось такого. Бачите, яке воно жирне це зробило. Можна сюди додати трошки соли. Я люблю щось отак зверху. Я більш маю міру зверху. Отак взяла дрібку, отак зверху трошечки. І тепер оцією водичкою гаряченькою буду заливати зверху. І буду дивитися, бачите, отак. Потрясу, щоб водичка. Тільки навіть всю не висипала, тому що забагато трішки виходить цієї води. Отак, щоб була вода, от звідти видко їх було. І тепер оцими листочками, що тут залишилися, буду прикривати трошечки.
Так, тільки закип'ять, і я поставлю на малесенький огонь, ну, вже до готовності. А можна, коли вони закип'ять, можна поставити у духовку, і дуже гарно теж вони там зготуються, і такі ще смачніші будуть, ніж на газові. Кажу вам, що от я залишила оту одну цибулю, я порізала її зараз і буду засмажувати. А от рядом, бачите, голубчики вже доварюються. І я, поки вони ще трошечки отам поваряться, я засмажу цибульку. Ось сюди цибульку хай смажиться. Цибульку буду смажити так чуть-чуть до золотистого такого кольору. Ну, от цибулька теж підсмажилася, все, буду виключати, більше не треба, отак. Тільки трошки такий би золотистий колір був. Бачите, така вона. Перш ніж показувати голубці, які получилися у мене, вони ще трошечки відстоюються, а я заберу у вас хвилинку-дві і покажу свої квасені листочки з капусти, які я цього року квасила, і покажу, які в мене вони на даний час. Тому що були такі два коментарі, що в них стали м'ягенькі такі листочки, і зачутилися, і вони повикидали. Дівчатка, я вам хочу сказати, у мене одного разу теж таке було. Я просто поквасила не ту капусту, що для квасення. У мене навіть стала м'якою та капуста, яку я нарізала і в баночки квасила, не тільки ж листочки. Я вас розумію, що спортилося, але це не моя вина. Я квасу таку капусту вже третій рік, отакі листочки. І дуже гарно виходить, якщо та капуста, що для квасення. А якщо капуста не підходить для квасення, то й листочки не будуть у вас тверді, вони теж пом'якнуть. Так само, як м'якне капуста, та, що ми квасимо нарізна. А тепер беру зараз і покажу. Бачите, повна баночка оцього розсолу. Я долила води, навірно, два рази. Раз пішла у підвал, долила, бачила, що листочки забрали у себе розсіл. І потім ще через деякий час пішла, дивлюся, знову води немає. І знову долила. Правда, зверху ті листочки, два чи три, які були самі верхні, вони трошечки такі, як слизькі зробилися. Я їх забрала, поставила просто другі, тому що, як би не було, вони без води стояли там трошечки. А тепер зараз витягую листочки, бачите, показую вам зараз. Бачите, от. Так, сюди трошки, а це сюди. От розвертаю і показую вам листочки. Дивіться. От дивіться. А зараз зірву листочок і показую.
О, дивіться, як рвуться, бачите? Бачите, ну зовсім свіженькі такі, нічого. Я навіть думала сьогодні з оцих листочків зробити це голубці, оці, що я сьогодні робила. Тільки я вже виняла з морозилки ті заморожені листочки і подумала, що вже не буду ставити назад, зроблю з цих, а ці просто вам покажу, які получилися. Так що моєї вини тут немає, дівчатка, квасьте правильну капусту. Коли вона ставите квасити її перші дні, щоб вона постояла, проквасилася, теж дивіться, щоб вона, ну, дуже в теплоті сильному була. Дивіться, які гарні листочки. Бачите, гарно складені, я такі три баночки наквасила. Ну, буду робити, напевне, на святий вечір з оцих уже листочків голубці. Ну що, це, що я хотіла донести до вас, тому що буває це, мені теж неприємно, що у вас так сталося, але моєї вини тут немає. Ну що, будемо пробувати, які получилися голубці. Отут рядом у мене оця смажена цибулька, бачите, отака. І зараз буду показувати вам, що вийшло сьогодні у мене з вами, тому що ви допомагали мені готувати такі голубці. Отак. Цю капусту заберу. У мене люблять її теж їсти, цю капусту, я її не викидаю. Лавровий листочок теж можна забрати, бо він зверху получився в мене. Все, це не потрібне. А тепер далі показую такі голубчики, бачите? Отакі. Отак їх можна, отак їх прямо можна, так. Отак, бачите? От. Отакі це получили голубчики. Один розвернувся, аж так трясла. Ой, гарячі. Не знаю, як маю попробувати їх, а хочеться попробувати. Такі голубчики, бачите? І покажу тепер, як ми будемо їх зверху присипати цією олійкою мастити. Так багато набираємо цієї олії з цибулькою. Прямо так, щоб було багато цибулі зверху. Бачите? Так. І будемо так зараз їсти, смакувати. Це дуже-дуже смачно. Дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, дивився, як я готувала такі пісненькі голубці. Це голубці по-буковинськи. Я не знаю, чи вся Буковина так готує такі голубці пісні, чи так лише тут, де місцевість, де я проживаю. Но ми в більшості отакі голубці пісненькі готуємо. От. Я зараз подивлюся, всередині покажу вам ще одну. Так.
Отака вона всередині. Такі, бачите, які вони всередині. Як би це взяти гарненько, показати. Такі. Рис гарно зварився тут. Я все-таки попробую. Ой, а смачненькі, навіть і пісненькі, і теж смачненькі. Отако розкладу вам, покажу вам, який всередині рис там. Бачите? Це дуже смачно. Я вам скажу, це така смакота виходить, хоча і пісненько воно. Приготуйте, і ви переконаєтеся теж самі, що це є смачно. І всім буду гарно дякувати за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за ваші побажання. Дуже гарно дякую. За все, за все дуже вам гарно дякую. Бажаю нам усім поскоріше мирного неба, здоров'я всім бажаю. І тоді до зустрічі!